Що в людини є кровотеча і, можливо, вона критична. Як надавати допомогу?
Якщо є критична кровотеча у постраждалого, внаслідок того, що велика кількість крові швидко виходить з організму людини, постраждалий наш секунд за тридцять втрачає свідомість. Треба вміти якісно, швидко зупиняти критичні кровотечі для того, щоб врятувати людину.
Ознаки критичної кровотечі: рана на внутрішній поверхні плеча, стегна, шиї, мокра пляма на одязі навколо рани, пляма швидко збільшується, калюжа крові діаметром ширини тіла постраждалого, калюжа швидко збільшується, відчуття пульсації під пальцями при натисканні на рану, травматична ампутація.
Першим моментом, от, наприклад, у нас буде тут рана якась. Для того, щоб виграти час, я просто на неї натисну, наприклад, кулаком. Чи можу зробити це так само, просто відігнувши ногу і притиснувши коліном стегнову артерію в паху. Другим кроком це використання безпосередньо засобів для зупинки кровотечі критичної. Як правило, це механічні засоби і це є турнікет. Що він собою являє? Це є лента шириною приблизно чотири сантиметри, є пряжка, є закрутка, фіксатор і оця біла наклейка, на якій пише «Тайм». Як правильно користуватися турнікетом? Якби наш постраждалий не лежав, під коліном завжди можна пропхати руку. Пропхав під коліном, потягнув. Потім, не, не піднімаючи, тягну, бо коли я буду піднімати отак і тягнути, бачите, що буде з ногою? Нога в нас буде згинатися, в нього і так травма. Не, щоб додаткової травми не зробити, я зроблю так. Піднімаю максимально високо, ну, скажімо так, мінімум на п'ять пальців вище рани. Підняли максимально високо, пропхали через ленту, максимально сильно затягнули, по всій довжині заліпили ліпучку. А потім беремо і крутимо. Крутимо до того часу, поки не зупиниться кровотеча. Закрутив і наклеїв фіксатор. Записав час накладання турнікета.
Що далі?
Ем, далі ми можемо, зупинивши кровотечу, ми можемо переоглядати постраждалого далі і, відповідно, можливо, потрібно надавати допомогу іншим ранам, які в нього можуть бути. В місті при таких викликах швидкої до такого постраждалого вона повинна приїхати протягом десяти хвилин.
Якщо ми виявили в людини критичну кровотечу, в нас є лише кілька хвилин, щоб надати допомогу. Якщо в нас немає ніяких спеціальних засобів, ми повинні закрити рану рукою чи ногою, аби кров перестала текти або принаймні текла менше. Якщо в нас є спеціальний засіб, наприклад, турнікет, то в нас є дві хвилини, аби накласти його на ногу, і до чотирьох хвилин, аби накласти його на руку. Ми тут побачили, що в людини є критична кровотеча на нижній кінцівці. Тут є рвана рана, умовно, тут ще може бути якась калюжа крові. І коли я прикладаю свою руку в рукавичці, я можу відчувати, як б'є кров Так, мені в руку.
Що вам щось там Стукає. Піднімаємо ногу.
Протягуємо турнікет якомога вище. Протягуємо наш язичок отут. І
Максимально сильно затягуємо. Чим сильніше ми затягнемо, тим менше нам треба буде крутити.
тим менше доведеться крутити. Отже, е, отут в нас є вороток, так, який ми маємо прокручувати.
Вороток.
Далі ми маємо його зафіксувати, написати час.
Зафіксувати. І
В умовах міста ми далі просто викликаємо швидку, і вони роблять свою справу. Як правильно зупиняти